Всім привіт! Перша пробіжка цього року, перша новорічна. Рівне без снігу. На годиннику майже дванадцята. Стартуємо. В планах сьогодні е, плюс-мінус десять кілометрів. Легкий темп, задоволення. В новорічних шапочках. Далі десь має скласти компанію Іванка. Let's go! В планах е, план парк Лебединка, парк Шевченка. Ну а далі подивимося по кілометражу, що вийде. Клас. Легкий темп. п'ять сорок п'ять. Далі буде. Як завжди, під звуки тривог кончена русня. Не дадуть нормально побігати.
Увага! Повітряна тривога триває. Залишайтесь в укриттях.
Лебединка.
Повітряна тривога триває. Залишайтесь в укритті.
Біжимо далі до нашої головної ялинки. Опа. Ось так. Біжимо далі. Ще трошки вам алеї кованих скульптур. Красивої. А там далі музейчик. Трошки добіжимо. Покажу. Біжимо. Вже другий кілометр. Лебединка. Погода явно не новорічна. Снігу нема. Людей теж майже нема. Клас. Люблю такі пробіжки. Біжимо далі. Ну що, десяточка позаду. Всіх з Новим роком. Бігайте, будьте здоровими, дбайте про своє життя, ведіть здоровий спосіб життя. І все буде Україна. Go!